Як ми повідомляли, команда Київського безпекового форуму Kyiv Security Forum взяла участь у НАТО Public Forum, що відбувся в межах саміту НАТО у Гаазі. Про результати дискусії з членами парламентської асамблеї НАТО, іноземними політиками, дипломатами та експертами в інтерв'ю Times Radio розповів голова ка бе еф Арсеній Яценюк. За його словами, логічним продовженням підтримки української боротьби нашими стратегічними партнерами було б звернення президента Сполучених Штатів до Конгресу з проханням надати Україні додатковий пакет допомоги.
Ми не просимо просто грошей.
It could be a loan, it could be Lend-Lease, whatever.
Це може бути кредит, може бути ленд-ліз, що завгодно.
We, uh, we can develop a number of uh, uh, Yes.
Ми можемо розробити низку таких механізмів.
Uh, if, if Americans are out, it means that Russians are in.
А якщо американці виходять з гри, це означає, що у грі росіяни.
Голова Київського безпекового форуму додав, що попри те, що зараз увага світу перейшла на Близький Схід, не варто забувати чи применшувати масштаби російської агресії в Україні. І ситуація на Близькому Сході не повинна призводити до зменшення військової підтримки Європою та С Ш А нашого опору окупантам.
And overall support of all NATO member states uh, to Ukraine.
Я поглянув на цифри підтримки України всіма країнами-членами НАТО.
And, uh, you know, here is the thing, and that's what I was just talking to the Commissioner for Defense of the European Union.
І про це я щойно говорив із комісаром з питань оборони Європейського Союзу.
Could you imagine that an overall support E U and U S, uh, uh, NATO member states to Ukraine is less than zero point one percent of G D P?
Чи можете ви собі уявити, що загальна допомога Україні країнами-членами НАТО, Європи та США становить менше нуль цілих одна десята відсотка від В В П? Не один відсоток, а нуль цілих одна десята відсотка.
zero point one, not one percent. So it's, it's in the interest of the United States, NATO member states, for Ukraine to prevail in this war.
Це в інтересах США і країн-членів НАТО, щоб Україна перемогла у цій війні. Це найкращий спосіб гарантувати їхню власну безпеку.
This is the best way to secure your own security.
Тому, відповідаючи на ваше запитання, чого я очікую від американської адміністрації, очікую, що американці або будуть у грі, або вийдуть із гри.
Answering, answering your the question you raised, what I expect from the U S administration. I expect whether Americans are in or out. And it's not just a verbal gymnastics.
І це не просто словесна гімнастика.
If they are in,
І хоча під час саміту Україна не отримала жодних додаткових перспектив членства в НАТО, як наголосив Арсеній Яценюк, ми принаймні отримали чітке зобов'язання країн-членів Альянсу, що вони стоять поруч із Україною і готові підтримувати нас у нашій праведній боротьбі проти російського вторгнення.